Doogee Blade десять Max – захищений смартфон, який має досить бюджетне залізо, але гарну автономність та купу пам'яті. А захищеність тут взагалі за стандартом I P шістдесят дев'ять K. Розглядаючи комплектацію, можемо побачити захисну плівку та інструкцію, кабель та блок для заряджання – все. На бічних панелях смартфону розміщені металеві накладки. Справа всередині них розміщені кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва слот для сім-карт і кнопка, яка програмується на запуск встановлених додатків. Верхня частина корпусу чиста, а вже знизу виробник розмістив мікрофон та динамік, а також під заглушкою порт Type-C. Задня панель виглядає дуже гарно, адже тут встановлена прикрита склом вставка з камерами та додатковим дисплеєм. Попереду ж розмістили дисплей із камерою всередині нього. Ніяких краплевидних вставок, ну нарешті. Розміри смартфону можна назвати середніми, висота його сто сімдесят чотири міліметри, а товщина п'ятнадцять і вісім міліметрів. В принципі, можна користуватися навіть однією рукою, але вага в триста дев'яносто грамів не дасть робити це довго. Корпус сучасний по дизайну. При цьому не тільки ця модель випускається в такому корпусі, тут Doogee трохи спростили собі роботу. А щодо надійності, давайте зануримо девайс у воду та перевіримо, як воно буде. По технічним характеристикам все просто. Процесор Unisoc T сім тисяч двісті, вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Щодо роботи системи, невеликі фрізи іноді будуть траплятися, але ж такі самі будуть у всіх конкурентів на такому процесорі. Зважайте на це. Смартфон виробляється вже з встановленою операційною системою Android п'ятнадцять, яка має гарну оптимізацію та функціональність. ен еф сі також тут є, адже смартфон сучасний і все необхідне має бути для вашого комфорту. В якості основної фішки гарний запас автономності, який дає акумулятор ємністю десять тисяч триста міліампер годин. В нескладні ігри можна легко грати, потужності смартфону вистачить. Має смартфон дисплей діагоналю шість цілих п'ятдесят шість сотих дюймів, який отримав роздільну здатність ейч ді плюс. Якщо охарактеризувати якість зображення у порівнянні з конкурентами, все непогано, але в цілому матриця середнього рівня. Має вона частоту оновлення зображення дев'яносто герц, що сильно підвищує у ваших очах якість дисплею, а досвід використання смартфону стає більш позитивним. Матриця з гарними кутами огляду та доволі непоганим захистом насправді, адже скло Gorilla Glass. Додатковий дисплей на задній панелі має діагональ один п'ятдесят шість дюймів, він сенсорний. Тут є швидке керування музикою, є компас та можливість активувати камеру, а ще побачити заряд акумулятору смартфону та сповіщення. Річ не супер необхідна, але у даному випадку дизайну смартфону це личить однозначно.
З камерою все просто. Модуль на п'ятдесят мегапікселів, який має гарну чіткість при використанні в хорошому освітленні. Відео знімає смартфон у роздільній здатності Full ейч ді, якість середня. При цьому є стабілізація, але вона є більше на папері, а точніше в меню. В реальності відпрацьовує вона не дуже гарно, тому краще знімати без неї. Так, у більшості конкурентів даної моделі рівно така ж ситуація зі зніманням відео, тому не лякайтесь. Фронтальний модуль на вісім мегапікселів. Він також достатньо простий, але враховуючи призначення смартфону, для відеодзвінків якості вистачає. Смартфон Doogee Blade десять Max має два дисплеї, великий акумулятор і мега сучасний дизайн. Цей смартфон захищений, з великими обсягами пам'яті та і в цілому свою ціну виправдовує. Купити можна в нашому магазині, посилання в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео!